Сьогодні ми пропонуємо вам для перегляду топ фільмів, які подарують вам сильні емоції і повід для роздумів. Фільм «Мати». дванадцять років тому мати Дженніфер Лопес була вагітна і перебувала у бігах після того, як зв'язалася з торговцями зброєю Адріаном та Гектором. На жаль, Адріану вдалося вийти на її слід і завдати ножового поранення в живіт жінки, після чого мати дивом врятувалася, але змушена була відмовитись від своєї рідної дитини та зникнути. Зараз вона веде ізольований та відокремлений спосіб життя на Алясці, воліючи практично не контактувати з місцевими жителями. Якось вона отримає інформацію про те, що її доньці Зої, яку виховує прийомна сім'я, загрожує небезпека. З цього моменту жінка змушена відмовитись від добровільної ізоляції, щоб врятувати єдину людину, яку вона любить. Фільм «Небезпечне побачення» або «У нас є привид». На фермерському ринку в Вашингтоні самотня Сейді Анна де Армас зустрічає Коула Кріс Еванс, романтично налаштованого продавця. Вони проводять приємне нічне побачення, яке завершується сексом, і Коул повертається додому, але його повідомлення для Сейді залишаються без відповіді. Сестра Коула, Лізі Бродвей, підозрює, що вона ігнорує його, але батьки переконують його зробити Сейді сюрприз у Лондоні, знайшовши її за допомогою трекера на інгаляторі, який він випадково залишив у її сумці. В Лондоні Коула викрадають до Пакистану торговці зброєю, які вважають його легендарним агентом Це Ер У. Перш ніж його катують, щоб вибити пароль, його рятує Сейді, яка виявляється тим самим податківцем. Після погоні через Хайберський прохід вони тікають від викрадачів Коула, які працюють на Левика Едріан Броуді, опального агента французької розвідки, що продає викрадену біозброю, для якої йому потрібен пароль. Червоне повідомлення. Це пригодницький комедійний бойовик про невловимого афериста та суперагента спецслужб, які спільно намагаються упіймати чарівну авантюристку. За сюжетом один із найкращих агентів Інтерполу Джон Гартлі намагається розшукати та впіймати вишуканішу та витончену викрадачку творів мистецтв на ім'я Сара Блек. Але хитра авантюристка підлаштовує все так, що Джон сам у в'язниці. Вибратись звідти та відновити справедливість йому допомагає талановитий шахрай Нолан Бут, який хоче здобути помилування та свободу. За створенням картини «Вавілон» є така країна, як США, тому глядачі вже мають всі шанси ймовірно уявити ступінь кінематографічності згідно подібних творінь. Фільм «Вавілон» показує загальну панораму, яка стала основою Голлівуду у двадцяті роки. Сюжет зображує вживання заборонених грошей, романи між перекладачами. Історія також переносить нас у більш розслаблені моменти кінозірок у їхніх екстравагантних будинках. Мануель – ключовий персонаж і той, хто передає історію фільму від початку до кінця. Ми зустрічаємось з ним, коли він намагається виконати зобов'язання щодо перевезення слона на вечірку, організовану голлівудським магнатом. Це сполучна ланка, що об'єднує інших людей шоу-бізнесу, що сходяться в кіноіндустрії цього часу. Взагалі, я в захваті від цього фільму. Дивилась весь фільм одним махом, просто вражена.
І навіть не пам'ятаю, коли востаннє мене щось так вражало. На три години просто винесло з реальності, з нашої такої надважкої сьогоденної реальності. Актори, сценарій, костюми, сцени, смішні і жахливі. Стільки всього, що навіть і не вміщається в голові. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який фільм будете дивитися у першу чергу.